Конфліктонебезпечні регіони у сучасній Європі. Робили Паноморьов Ярослав, Лазаренко Володимир.
Аналіз сучасної політичної ситуації. Стан політичної ситуації. Представлення даних про актуальну політичну ситуацію в Європі. Тенденції. Аналіз стану та тенденції у політичних процесах в регіоні. Вплив на стабільність. Абзац оцінка впливу політичної ситуації на стабільність у регіоні.
Причини конфліктів: етнічні розбіжності, політичні протиріччя, територіальні суперечки, економічні проблеми.
Приклади конфліктів у Європі. Україна від 2014 року. Конфлікт на заході України між українською армією та сепаратистами, підтримуваними Росією. Балкани, 1900 рік. Серйозні етнічні та політичні конфлікти, включаючи війну в Боснії та Косово. Нагірний Карабах, 1980-1990 рік. Конфлікт між Арменією та Азербайджаном за контроль над регіоном Нагірного Карабаху.
Актуальні проблеми та регіони. Міграція. Проблема міграції залишається актуальною в Європі, включаючи незаконну міграцію, адаптацію біженців та інтеграцію іммігрантів. Безпека та тероризм. Запровадження терористичних актів, які вимагають спеціальних заходів для боротьби з радикалізацією та запобігання новим загрозам. Економіка та безробіття. Економічні труднощі деяких країн Європейського Союзу, а також високе безробіття, особливо серед молоді.
Держави груп та індивідуальні актори. ЄС – найбільша унія з 27 державами-членами, що приймає рішення про торгівлю, економіку, законодавство та міграцію. НАТО – важливий військовий альянс, що об'єднує декілька країн Європи, США та Канаду. Індивідуальні політичні лідери, лідери партій, урядові посадовці та діячі громадськості, що приймають на прийняття рішень в Європі.
Роль ООН, ЄС та інших організацій. ЄС забезпечує інтеграцію, мир, спільне рішення у сферах торгівлі, міграції тощо. Рада Європи захищає права людини, розвиває демократію та правову державу, співпрацює у правосудді та культурі. НАТО забезпечує колективну оборону, співпрацю у безпеці та військових операціях.
Людська трагедія, економічні збитки, руйнування. Людська трагедія. У результаті конфліктів та криз люди стають жертвами насильств, зазнають фізичних та психологічних травм, втрачають свої домівки та родини. Руйнування. Конфлікти та катастрофи призводять до руйнування міст та сел, інфраструктури, шкіл та медичних установ, що поглинає гуманітарну кризу та перешкоджає наданню допомоги тим, хто її потребує.
Геополітичні та економічні наслідки конфліктів у Європі. Геополітичні наслідки. Зсуви в балансі конфліктів можуть змінити геополітичні відносини та призвести до перегляду союзів та альянсів. Зростання напруженості. Напруженість у регіоні може збільшити загрозу в безпеці та призвести до озброєних конфліктів. Економічні наслідки. Збитки у виробництві та інвестиціях. Конфлікти призводять до зниження виробництва та інвестицій, що впливає на економічний розвиток. Збільшення безробіття та бідності. Нестабільність регіону може призвести до збільшення рівня безробіття та бідності серед населення.
Важливість миру та співпраці. Забезпечення стабільності та безпеки, мир і співпраця, дозволяє зберігати стабільність та зменшити загрози безпеці в регіоні. Зміцнення культурного розмаїття. Мирна співпраця сприяє обміну культурними цінностями, сприяє взаємному розмаїттю та толерантності між народами та культурами.
У висновку можна зауважити, що у Європі існують різноманітні організації, такі як Європейський Союз, НАТО та Рада Європи, які грають ключову роль у забезпеченні імміграції, миру, безпеки та захисту прав людини. Ці організації спільно працюють для розвитку регіону та забезпечення благополуччя всіх його мешканців. Їхні зусилля спрямовані на підтримку стабільності, просування демократії та забезпечення мирного майбутнього для всіх країн Європи. Як завжди, вони готові до подальшої співпраці та розвитку регіону.
Дякуємо за увагу!